Новорічні радощі починаються з поїздки в Уклон.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Степан Гіга впав у кому, стан артиста вкрай тяжкий. Таку недобру звістку журналісти вчора повідомили вдень, а зранку розповсюдилася інформація у засобах масової інформації, що зірці ампутували ногу в одній із лікарень Львова. До цього впродовж кількох тижнів в мережі активно обговорюють стан народного артиста України. Ну, а тим часом піар-менеджерка артистка, артиста Ірена подякувала за небайдужість абсолютно всіх, але не стала розкривати деталі перебування Степана Гіги в лікарні. Далі зацитую. На цей час усе, що можемо коментувати, вже оприлюднено на офіційних ресурсах Степана Петровича. Якщо буде нова інформація, одразу повідомимо публічно. І менше вірте чуткам. Ну от перші е, офіційні повідомлення щодо стану артиста з'явилися ще дев'ятнадцятого листопада. В цей день команда Гіги оголосила про скасування найближчих концертів через захворювання та необхідність е, термінової операції. У заяві йшлося, що здоров'я народного артиста України різко погіршилося, а лікарі проводять невідкладне лікування. Також повідомлялося, що стан тяжкий, але стабільний, і артист потребує е, трохи часу для відновлення та реабілітації. Подробиць щодо самопочуття Степана Петровича в цей момент поки що немає, та ми в будь-якому разі бажаємо легенді швидкого одужання і повернення до улюбленої справи. Після сімдесяти днів виписали з перинатального центру племінницю Софії Ротару з двома дітьми. Медики розповіли, як врятували новонароджених. Українську співачку Софію Хлябич, більш відому як Соня Кей, виписали із Чернігівського обласного перинатального центру за два місяці після пологів. Про це повідомили на сторінці медзакладу у Фейсбук. Далі, знову ж таки, цитую. Хлопчики народилися передчасно з низькою вагою. Позаду відділення інтенсивної терапії новонароджених, відділення постінтенсивного догляду, сотня консиліумів із найкращими неонатологами України. Тривожні ночі, напружені, виснажливі дні інтенсивного лікування і виходжування. Соня Кей не афішувала своєї вагітності, а також не говорила, що стала матір'ю. Про поповнення в сім'ї повідомила її родичка, українська співачка Ауріка Ротару. Соня Кей – її племінниця. одинадцятого жовтня Ауріка Ротару заявила, що Соня Кей народила двох хлопчиків.
У мережі тільки зараз пологовий опублікував перші фото батьків із малюками. Крім того, на зворушливих фото можна побачити і розгледіти Лідію Ротару із чоловіком, решту гостей, а також лікарів, які допомагали долати ці непрості виклики. Сама ж Соня та її чоловік, український хокеїст Олег Петров, поповнення в родині не коментують. Одруження змінило стосунки. Дизайнерка Катя Сільченко зізналася ЖВЛ, що шлюб таки змінює стосунки. Про роман організатора заходів Сергія Картини Неклеви та модельєрки стало відомо ще дві тисячі двадцять другого року. чотирнадцятого лютого, у день Святого Валентина, вони розсекретили свої стосунки. І вже в листопаді пара оголосила про заручини.
Я сказала своєму чоловіку, що я відчуваю, що він якось, не знаю, подорослішав. Щось, щось відбулося, хоча ми до того жили разом. Для мене важливо, що він дуже тепло, з такою любов'ю відноситься до моєї доньки з мого першого шлюбу. Потрібно зрозуміти, що він доросла людина, його, йому п'ятдесят, і він наважився. Це такий серйозний шаг, от він собі був там сам по собі, все, і тут він наважився на весілля, на пропозицію.
Як зізнається Катерина, для чоловіка одруження було більш серйозним кроком, аніж для неї.
Тут мама, дитина, тут няня допомагає. Знаєте, я вже була одружена, і ти просто хоч всі б так з'їхались і нормально жили. Тобто я про своє думала. Ось, а для нього це такий класний крок. І я кажу, ти знаєш, якщо для тебе це не дуже важливо, для, ну, якщо ти думаєш, що ти повинен це зробити заради мене, ти, ти заспокойся, мені і так окей. А він каже, ні, мені важливо зробити цей крок. Я кажу, ну все, здаюся.
Про їхнє весілля, направду, писали звідусіль, ми теж багато про це розповідали, адже вони не попередили друзів, що їхнє запрошення на показ нової колекції Сільченко перетвориться у весільну церемонію. Сьогодні Катерина працює паралельно над трьома колекціями та мріє новорічні свята зустріти у спокійній атмосфері вдома.
Просто кухня, великий стіл, горять свічки, не знаю, червоне вино, і ми е, розповідаємо якісь історії про те, який був рік, що ми плануємо на наступний. Камін, у нас в будинку є камін, ялинку вже поставила, прикрашала. То вже атмосфера є, не знаю, може якесь добре кіно там одного разу в Америці, що там передивляємося ми інколи на Новий рік.
Новий фільм Мстислава Чернова увійшов до п'ятірки найкращих документалок США. Йдеться про стрічку «Дві тисячі метрів до Андріївки». До кращих він увійшов згідно із Національною радою кінокритиків. Щороку спільно з кіноманами, кінематографістами та науковцями експерти переглядають та дискутують із творчими командами фільмів, а голоси підраховує аудиторська компанія. І от цьогоріч Рада кінокритиків переглянула двісті шістдесят п'ять фільмів. До слова, це вже другий успішний проєкт режисера Мстислава Чернова, який раніше отримав «Оскар». Фільм розповідає про події в селі Андріївка в часи українського контрнаступу дві тисячі двадцять третього року, коли бійці, колишні цивільні, борються за кожен метр території, щоб захистити свою країну. Прем'єра стрічки відбулася на фестивалі у США і отримала визнання глядачів і критиків. Наразі стрічка пройшла кваліфікацію на «Оскар» дві тисячі двадцять шостого року у двох категоріях – документальний та міжнародний фільми. Син В'ячеслава Довженка, якого вже окликали новим секс-символом українського акторства, Іван, оголосив про стосунки з акторкою Марічкою Хоменко. Обидва грають у фільмі «Випробувальний термін». Про романтичні стосунки вони оголосили спільним дописом. До слова, роль у випробувальному терміні для Марічки Хоменко є дебютною у великому кіно. Акторка зіграла Соню, дівчину, яка завжди трохи в тіні. Крім цього, роль ес е о компанії, рекламної агенції, в якій працюють герої фільму, зіграв і сам В'ячеслав Довженко. Які офісні баталії чекають на зіркову команду, дізнаємося вже з восьмого січня в кіно. Вчора, дев'ятого грудня, в Україні попрощалися зі співаком, музикантом та лідером гурту «ADAM» Михайлом Клименком, якого днями забрала важка хвороба. Церемонія прощання відбулася в Національній філармонії України. Віддати шану прийшли рідні, шанувальники співака та зірки, з якими він працював або був знайомий за життя. Зокрема, Володимир Дантес, KOLA, Roxolana, Дмитро Монатік, Віталій Козловський, Влад Дарвін, Валерій Харчишин, Альона Альона, музикант Океану Ельзу Денис Дудко, Олександр Педан та багато-багато інших. І от, як зазначив Діма Монатік, йому шкода, що з Михайлом вони не встигли наговоритися.
Ловлю на думці, що я багато чого втратив через наші якісь поспіхи. Перший раз мені з ним вдалося познайомитись особисто ось тільки в березні.
В Коли ми виступали у палаці, ми з ними там пересіклись з усією сім'єю. І відразу, от, одразу всі історії про ADAM, які я знав, вони просто втілилися в життя, бо це були неймовірно світлі, світлі люди, це було таке легке спілкування, як ніби ми знали один одного, ну, все життя. І мені дуже, дуже боляче було взагалі знати, що він впав в кому, ну а сьогодні проводжати його в останню путь. Е, велика втрата в музичному українському світі. Велика втрата.
Співак Влад Дарвін пригадав, що Михайло залишив слід у серці усіх, хто знав його особисто та чув його пісні.
Так як він любив людей, так як він любив творчість, так як він щедро нею ділився. Він мені створив дуже багато пісень для мого першого альбому. Він навіть співав за африканський хор. Він був феноменальним музикантом, грав на всьому, от що дай йому. Тож давайте пам'ятати його, пам'ятати його музику, нести через все життя.
На прощальному заході грали пісні гурту, а біля входу розмістили плакати із цитатами його відомих пісень. Вдова Михайла Саша Норова виголосила промову, якій зазначила, що прожила зі співаком в неземному коханні майже вісімнадцять років.
Так, я молилася, прям кричала до нього. Але, мабуть, свої плани у Бога на всіх нас. Перед тим ранком, коли Міша пішов, я ввечері приїхала після лікарні, вже його там нацьомала, масаж йому ділала ручками, ножками, тулилася до нього так сильно, думаю, навіть губи цілувала, думала, як в сказки, щас відкрию очі і на мене гляне. Але приїхала додому, і маленька божа корівка така, манюнечка, вообще з двома крапинками. І літає, літає біля мене. І я така, ну, поняла вже, що це, скоріше всього, Міша.
Церемонія закінчилася спільним виконанням відомої пісні гурту, яка має назву «Танцюй зі мною повільно». Поховали митця у селищі Луб'я... Луб'янка Київської області. Ось такі новини на сьогодні.
Знаєш, дуже багато і вчора, і сьогодні мережа, ну просто сотні дописів, спогадів про те, яким Михайло був музикантом, і ну, відео з вчорашнього прощання е, з'являються і з вечора пам'яті, як, як це назвали, так, артисти, які прийшли згадати Михайла, які прийшли заспівати. От, власне, ну, ми бачили і, і на відео щойно, от зараз хочу показати е, Гелю Зозулю, вона е, також заспівала на вечорі пам'яті Михайла. Давайте подивимось.
Так, друзі, дайте звук, хочеться так це почути.
Є звук?
Давайте ще раз, давайте ще раз спробуємо.
Зараз покажемо звук, секунду.
А так, ех, дуже хотілося б.
Та, просто ми це, от коли Тім розказував, якраз ми знайшли це у трецах та, ну, покажемо, може, окремо, може ще раз спробуємо, ні, Нель? Там виходить, не виходить.
Давай, я пробую, намагаюсь ще раз зараз перезапустити.
А, просто паралельно шукали, знаходили, просто вся стрічка переповнена, геть
Так.
Так.
вся стрічка, абсолютно, тому що а, це дійсно перетворилося на вечір пам'яті, е, і, ну, якось так. Покажемо окремо зараз, е, і, і просто це правда дуже щемливо було.
Так, це дуже щемливо. Я думаю, що насправді а, Україна ще не розуміє, наскільки великого артиста вона втратила, направду.
Так, тому що багато хто, знаєш, Міша, от дізнався з цих пісень повільно, яка стала просто, ну, ну, хітом нашого часу, але насправді він творить дуже-дуже давно, творив, точніше,
Угу. Так.
Тім, дякую дуже тобі.
дуже-дуже давно.
Так, дякуємо. Завтра о цій же порі в сніданку з один плюс один побачимося. ЖВЛ буде. Гарного дня.
Пані та панове, двадцять восьмого грудня танці з зірками повертаються з новорічним благодійним ефіром. Зустрічай неймовірних суддів. Легенда проєкту Наталія Могилевська. Вічно танцююча людина. Ритм і стиль української музики в одному імені. Монатік. Зірка світових балетних сцен Катерина Кухар. Військовий і хореограф, що повертається у танці заради благодійної місії. Дмитро Дікусар. Благодійний спецефір «Танці з зірками. Рух до життя». двадцять восьмого грудня о двадцятій на один плюс один Україна.